І що це ти ловив на таку штуку? Ніхрена собі.
Пробовал, ну вообще.
Та ти менше став. І я вам завжди кажу одне і те ж саме. Це самий гарний і самий правильний варіант. О, ніфіга собі, Іксгейм. Іксгеймчик. Дивіться самі. Скільки тобі років?
Мне 12.
12. Дарю, блін. Може щось піймаєш. Ну гарний, колір прикольний. А оце як ти вважаєш? Такого вже можна?
Ой-ой-ой.
Такого вже можна забирати? Пожариш, блін. Ох, друзі, оце підсіло. Це вже в мене, чесно кажучи, це четверта щука. Привіт, друзі! Сьогодні буде риболовля знову на такій гарній річці. Дивіться, сьогодні приїхали, ну, ми з кумом сьогодні приїхали, ось він поки човном займається. Дивіться, він буде на човні, я буду пішки ходити. Сьогодні приїхали, сьогодні рибаків багато, а ви мене ото питаєте: Дмитрик, де це ти рибалив? От всім розповісиш, потім приїдеш і нема де стати. Так що, ну, рибалю на гарній водоймі. Що з цього вийде, поки не можу сказати, тому що риболовля ще не розпочалася. Але, знаєте, так можу сказати, я сьогодні не за кермом, <laughs> так що, думаю, <laughs> риболовля вийде от така. Піду, друзі, трішки поспілкуюся з рибаками. Не брав я сьогодні підсака, ось взяв тут трішки, знаєте, так перекусити собі, такий баканчик малесенький. Якщо щось гарне клюне і зійде, нічого страшного. Ми сьогодні приїхали так, просто відпочити. Я куму кажу, давай, є водойма, походиш там на човні, тому що дуже і дуже мало місцяків, де можна походити. То він буде на човні, я буду коригувати його, а якщо десь побачу, він знайде рибу, зацепиться за рибою, то мені здається, я навіть через такий очерет туди докину. А ні, то пригну до нього в човна. Так. Кинув, нічого. Підемо шукати.
Ось все, друзі. Перша клювака, здається, окунь. Здається, окунь, бо гляньте, як даве. Спінінг, до речі, да, зараз достанемо. Хоча, ні, це судак. Друзі, це судак. І давив, і да, будемо підіймати такий. Дивіться, непоганенький. Так, непоганенький. Стоп, стоп. Отакенький. Блін, не знаю, тут грам, може 400, може трішки і більше. Давайте цього першого випустимо і пройдемося по спінінгу. Ну, мені здається, непоганий. Спінінга я сьогодні на водойму взяв такого X-Game 83 з тестом від 2 до 14 грамів. Катушку повішав, це у мене Страдік 19. Тут тюнінгова шпуля, але бачимо, вона вже така. Я її, ну, вона бачила вже і бачила. Шнур тут у мене 0,5 X-Game. От такий вийшов комплект на X-Game. Друзі, до речі, у мене ще є, з'явився один шнур, оце вам показую. Ще навіть ніде не мотав, але підскажіть, хто вже використовував, то підскажіть мені, як він. Це в мене 0,3 нитка, взимку на мікруху намотаю. Дивіться, воно кум. Бачиш, рибалка тільки розпочалася. Будемо ще намагатися. Що там, не клювало?
А вообще нет.
А що це в тебе? Ну, мандула, да?
Да, я сам дома делаю.
А, ну, класно. Чуєш, а давай я тобі. А ну, стой. Чекай. Бо Дмитрика. Диви. Ось така пойдет. Як вважаєш? Скільки тобі років?
Мне 12.
12. Дарю, блін. Може щось піймаєш. Ну, гарний, колір прикольний. Будеш все добре.
Спасибо.
Грузик п'ятерочка. У тебе є грузики, якщо що більше поставити, да?
Да, есть.
Ну все, будеш рибалити.
Все, дякую.
Давай. А що на другій стороні? А там ще дивлюся, глянь, все в камишів, в очеретів, то.
А там є міста.
А ну ближче до дамби?
Да, тако можна перейти і буде.
Ну, то вже потім Та я дивлюсь, туди десь менше кілометра, да, йти?
Та да.
Даже менше. Сходимо і туди. Взагалі тут багато рибаків?
Ну, по выходным именно приезжаю.
Да, багато, да. Всі хочуть судака, чи тут більше карася? Ага, топ. Дмитрик зацепився.
Ну, не дуже часто приїжджають усе.
Так, друзі, зацепився за очерет. Чесно кажучи, була б якась супер суха палка, б вже б хруснула. Пам'ятаємо, у X-Game тут супер сучасні карбони. Спеціально зроблені такі, щоб витримати такі навантаження. Так. Ось все, друзі. А до речі, як тебе звати? Максим. Ось все, друзі, Максимка підійшов, поставив джексоновського карася і каже, клівака була. Ну це, мені здається, це щука, друзі, да. Це щука. Я не брав підсака, а ні, це, друзі, знову. Це, друзі, не... Це непоганий знову судачище. Отакий гарний. Ну, мені здається, це гарні. Гарні судаки. Так, треба відпустити. От такенький. Що ви тут рибу забираєте?
Ну, якщо здорово,
А такі?
ну такі дуже гарні забираємо.
А? Це що, гарний вважається?
Ну, а ну ще.
А ну дивись, щоб Дмитрик. А оце як ти вважаєш? Такого вже можна?
Ой-ой.
Такого вже можна забирати?
Ну, як середній, думаю, да.
Тримай.
Що?
Ну, бери.
А, ну,
Буде тобі.
та капець.
Так а що капець? Ну, якщо нормальний, ти кажеш, судак, то бери, блін. Пожариш, блін. Що? Ну, є пакет? Бо в мене нема.
А я даже не знаю, что я брал.
<laughs> А як ж ти на рибалку приїхав?
Да я вообще помню, есть.
Ну, все.
О, кстати.
Що це?
Там воно вот такое есть.
І що це, ти ловив на таку штуку? Ніхрена собі.
Пробовал, ну вообще.
Та ти менше став.
Ой.
Це знаєш, на таку, ото, що ти мені казав, водойма, там, де великі щуки, то краще там кидай, на, а то загубиш, блін. Я на днях.
Я от не знаю, скільки він грам.
Скільки грам не знаєш?
Вообще.
Ну, не знаю, ну грам, мабуть, 15.
Да?
Да, так що тримай його, все, кидай собі судака.
Спасибо.
Два судачка є, ну мені здається, такі гарні, вони по пів кіла. Будемо ще впиратися.
А потім, мабуть, сюди піду.
Так а чого ти не по той стороні не йшов?
Та щоб не ганять рибу вам. Я ж дивлюсь, вона там десь клює.
Та ну.
Ні? Під берегом.
Ні, ну з центра. Тобі просто класно ставати під той камиш, до тебе не докидуть і вже кидати в центр і вдоль камиша.
А просто я дивлюсь, ти кидаєш там якраз туди, і ти зараз розганяєш.
Нічого, давай, ходи, шукай рибу. А, це, друзі, оце була клівака. Оце була, друзі, клівака. Гарна, гарна клівака. Це 100% була щука, бо хоч і фрикціончик затягнутий. Ну, чули, як він відпрацьовував. Це була 100% щука. Дивіться, я просто тут собі стою, одну думку гадаю, треба показати. Оці рукавички, дивіться, не було у мене ніколи таких рукавичок, щоб пальці все закриті були. Думав, ну це щось таке. Але можу зараз 100% вам сказати, що просто суперово. До речі, я вже їх прав, то просто супер. Тут усе бачимо прорезинове все. Щуку гарно я коли тримав, то вони всі мокрі не були. Рушничком так витер і все супер. Гляньте, який нюансик є. Ось тут, ось бачимо, дивіться, оце внутрі фліс, а от ото ось резинка. Просто супер вони тут прилягають і ну, все тепло просто тримається. Ну, мені дуже сподобалось. І що? Тишина. Я там був, то два судака взяв.
Прям коло берега метра 3, блін.
Показую тут місцевому рибаку, кажу, диви, що краще поставити, який поставити краще колір. <laughs> Він каже, а от на цій водоймі на блешні ніхто не лове. Просто багато разів вам розповідав, що краще, ну от ви мене буваєте запитуєте, яку краще взяти приманку, який колір, а ви взагалі там рибалите в іншій області. І я вам завжди кажу одне і те ж саме. Друзі, приїхали на водойму, побачили якогось рибака, краще підійдіть до нього, піддивіться. А ну от, як я, знаєте, так інколи підходжу і питаю, що краще, на що ви піймали, а то, може, десь там поруч стану, піддивлюся. Це самий гарний і самий правильний варіант. Ось все, друзі. Зрізала, блін. Це була щука, зрізала. Повідець тут 0,27 і щучка мені зрізала. Отако. Є. Ну, стою, друзі, тут нормальок, вдобно. Здається, це судак. Доставати можна і без підсака. О, хоча б не завів би, не завів би. Да, не заведе. Не заведе. Дивіться, і... Та йди сюди. І все краще і краще, і все краще і краще. Повішав товстелезного повідця 0,5 флюрик. О, і такий, знаєте, ну, зазвичай коротше роблю. Тут у мене, блін, мабуть, сантиметрів під 40.
Ну, це вже добренький такий. Ну що, друзі, отакого взяв ще судачка. Став на цю точку, з першого закиду поставив мікромандулу, з першого закиду щука, трішки протягнув, і вона зрізала мені флюр. Втекла з пірсингом. Перев'язався і усьо, ну, може на п'ятому закиді от такенький красень. Ох, друзі, оце підсіло. До речі, як я ще раз скажу, водойма мілка, тому риба не може гарно влупити. І все знає. Ой, та це просто гарно. Куда, куда? Гарнюча щука. Та, друзі, Дмитрик з неї грається, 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 грається. Навіщо? Навіщо? Отако. Отако, друзі. Гарна щука, просто гарнюча. Фу. Не може тут риба розігнатися і дати таку кліваку суперову. Тому просто вам скажу таке. Один спортсмен, у мене, ну, є знайомі спортсмени, завжди казав, не пам'ятаю, правда, яка водойма, але він мені там на той водоймі казав, якщо щось відчуваєш таке, ну, хоч що-небудь, типа камінчик, типа якась травичка, завжди підсікай. От на цій водоймі точно так. Щось трапляється, треба швидко підсікати. Сьогодні в мене, щоб вам не збрехати, ну, десь три отаких було. Ну, я впевнений, що то клівання, але я не міг настроїтись на підсічку. Дивіться, друзі, це закілуха, це 100% така закілуха. Друзі, незважаючи на те, що стою трішки невдобно, ну просто так, знаєте, тут там просто сонечко, я вам не зможу показати, але ось що, бачимо, тут дерево. Не роблю супер такого закиду, але все ж все рівно цим іксгеймом я докидаю майже, ну, не вкладаючись в закид. Якщо б я вкладався, я б докидав до той сторони. Я не вкладаюся в закид, бо, ну, не можу тут розігнатися, тут усе кущі, кущі, кущі. На цій точці три клівання. Перша то була щука, вона зрізала мені.
Другого взяв судака, ви бачили самі. І от така щука. Ну, це щучка за кілоху. Ну, не знаю, я вже так просто відтягую руку. Вона може вам здаватися такою дрібною, але гарненька. Та тут, ну, більше, ніж за кілуху. Друзі, не знаю, мені риболовля дуже і дуже подобається. Зараз там бачу, кум вже сюди пливе, не знаю, що у нього, але мені здається, мабуть, поганенько, тому що якщо б він би там знайшов би рибу, бо він мені позвонив, каже: Дмитрик, там в очереті є прогалинки, можна походити, покидати. То бачу, він вже сюди на веслах гребе, тому, мабуть, там ніфіга він не піймав. А Дмитрик підлавлює. А ось все, друзі, кум. <laughs> Я йому точечку покажу. Там, ну, а що? Де клює? Цю водойму трішки вже, знаєте, походив, знаю, де точки, де краще стати. Тому покажу йому, де щоб він став. Він зараз тут займе точечку, а я буду, ну, чи під нього кидати, чи трішки перейду. Давай, давай, впевніше, отуда ставай. А, тако, друзі. О, ніфіга собі, ікс-геймчик. Дивіться самі. Мабуть, щука. О, хорошо пішла. Згинається мій лайтик. То ти що, гляньте, як вона качає. Да. Теж така, блін, за кілуху, може півторашечка. Нема підсака, тому будемо отако будемо виходити, виходити, виходити. Вона заплуталася.
Тримайся. Ой, вийшла. Вийшла, друзі. Вийшла. О, та це така, да. Дивись. Дивись, малий.
Вот то красота.
Гарна, да?
Конечно.
Глядачі прийшли. Ой, друзі, дивіться самі. Ну, зараз. Що-що?
Як спінінг називається?
У мене X-Game. Азура, є така компанія Азура. Не чув? Чув?
Да.
Да, оце така є компанія Азура. Оце вона виготовляє такі спінінги. Ну тут не в спінінгі діло. Я ж тобі дав гарну приманку. От став її і більше нічого не став. Я тобі чесно кажу, от то, що я тобі дав, став, і ти будеш точно.
Попробую.
Та не то, що попробуй, ти должен був на неї завжди ловити. Я попадаю в кадр?
Ну да. Да.
Друзі, от така щука. Сьогодні зранку от Макс не дасть збрехати, зараз <laughs> попросив його зняти мене на відео. Я йому дав мандулку і чесно вам скажу, то суперова мандулка, той колір суперовий. Я все ловлю на ту мандулочку. Макс щось не хоче її використовувати. Все, знаєте, впертий такий, свої приманки використовує. А я, гляньте, сьогодні, це вже в мене, чесно кажучи, це четверта щука. Одна зрізала, ну, ще одну я не дотащив. Але ту, що не дотащив, мені здається, та була ще краще цієї. Ну, Макс, класна щука?
Конечно.
Да, супер. От така рибалка. <laughs> Друзі, прям під берегом. Ух, що це таке? То це непоганий, прям непоганенький окунь. Ого! Я таких на Південному Бугі не ловив. Гляньте, це трьохсоточка. Ну, вірніше, не то, що... <laughs> Вірніше, що значить не ловив? Давненько просто не ловив. Гляньте, як він пижиться. Друзі, дивіться самі. Просто шикарний. Просто шикарний.
Ну що, друзі, давайте будемо скінчати сьогоднішню риболовлю. Підведемо підсумки. Самі все бачили, нікого не надурив. Сьогодні отакий шикарний в мене комплект був компанії Азура, це X-Game. Рибку всю ту, що я впіймав, ви самі все бачили. Там на задньому плані кум вже збирає свого човна і, можу сказати, по нулям. Трішки не пощастило. На водоймі були рибаки, теж у одного бачив декілька щук. Вірніше, у двох я бачив щуки, а у інших по нулям. Ну, розкрили мені ще одну водойму, де сказали, там 100% судак, бо вони там ловлять. Кажу, ну, знаєте, як і всі сразу запитують, а чому ж ви туди-сюди приїхали? Ну, кажуть, судаки надоїли, приїхали щуку ловити. Я, чесно кажучи, сюди за судаком приїхав, а вони, блін, оце сюди їздять ловити щуку. То, може, якось виберусь і поїду на їхніх тих судаків. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку і слава ЗСУ!